Вітаю, друзі! Сила нації. Політична партія, її логотип, подивіться. Лідер цієї партії Андрій Пеліховський. Андрій Васильович Пеліховський, він є прямим нащадком гетьмана Самойловича. Тому розмови про національність, <laughs> ну, відпадає зразу. А це українець, сильний українець. Це людина, яка в свій час очолювала сім державних підприємств, з них чотири порти. Працював він з Кирпою Георгієм Миколайовичем, який був е, тоді міністром транспорту та зв'язку. Кирпа – це глиба, це велетень, це людина, яка, на жаль, загинула у дві тисячі четвертому році. Загинула, е, ну, я вважаю, тому що він був лідером і мав би бути лідером нашої нації. Сталося, що сталося. Андрій Пеліховський сьогодні е, піднімає цей прапор і веде нас до перемоги. Я говорю, говорю сьогодні за політичну перемогу. Е, чому? Тому що ми маємо з вами усвідомити, що як би не було, що б не було, але має бути зміна, зміна влади. Бажано, щоб це була е, зміна влади законна, в демократичний конституційний спосіб, а саме шляхом виборів, щоб ми з вами змогли піти на вибори. І я вам хочу сказати, хто говорить сьогодні, що вибори не на часі, значить, вас вже обдурили. Ви вже обдурені. А чому? Тому що влада готувалася і готується до виборів. Вони їх планують. Розумієте, ми з вами можемо кричати, що не може бути виборів. Подивіться, що робиться в країні. Подивіться, що робиться сьогодні на Сході. Вмирають люди. Так, ми знаємо, що це війна, всі знають. Але ми з вами кричимо, що війна, і віддаємо своїх дітей туди вмирати. А вони в цей час потихеньку крадуть. Розумієте? Тобто ми кричимо, що війна, і віддаємо останнє, а вони на цьому наживаються. Ви розумієте, про що я? Вони наживаються, за ці кошти вони розвивають інфраструктуру свою партійну, внутрішню, <laughs> не нашу з вами. Розумієте? Вони сьогодні планують двадцять п'яте травня – дев'яте червня А ми з вами можемо кричати що завгодно тут. Але прийде цей час, і ті, хто не був готовий, на жаль, знову програють. І знову будуть ходити і стукати в кабінети. Будуть просити, випрошувати, будуть кричати, висловлювати своє незадоволення, але вже поїзд давно-давно пішов вперед, а ми з вами знову позаду. Я не хочу, щоб це сталося, друзі. Я не хочу. Скажете, чому топлю я сьогодні? То топити вчора, завтра можна що за сьогодні. За силу нації, друзі, я є лідером цієї команди, в тому числі. Я замісник Андрія Пеліховського, керівника партії. А також я є е, членом Генеральної ради і керівником Київського обласного осередку партійного. Тому мені є за що кричати, є за що впиратися. Також хочу зауважити, що в партій, в партійній системі є лідер і все. Ну, якась там команда. А в нас є в статуті чітко прописано, що Генеральна рада за все відповідає. Якщо хтось з Генеральної ради один не голосує, питання не приймається. Тому ми, як козаки, як наші пращури, зібралися в кучу, прийняли рішення, одноголосно підтримали, щоб не було таких, хтось за, хтось воздержався. <laughs> Так? Воздержався. От, щоб не було так. Тому я, ну, радий, що, що так в нас працює. Також велетенський плюс те, що бувших депутатів, нардепів, мерів, бувших оцих всіх, хто тут обкрадав нас, не буде з нами. Однозначно не буде. Тому, друзі, ситуація наразі така. Я можу розказувати довго, але по мірі того, як поступають питання від вас. Я от викинув трошки, подивився, що ви пишете, підготувався, виступив. Зараз знову побачу ваші коментарі, почую вас обов'язково, зроблю висновки, зроблю ще відео. Друзі, поки отак. Тому, що б не було, як би не було, але ми з вами маємо бути готові до всього на сьогоднішній день, до всього. Тому не слухайте їх, що по телевізору там розказують. Слухайте і довіряйте людям тим, яких ви знаєте, яким ви довіряєте, з якими б ви пішли в розвідку. Розумієте, так? І хлопці, які сьогодні на Сході, хлопці, які сьогодні захищають нашу територію, вони в тому числі захищають майбутнє наше. Розумієте? І я, спілкуючись кожен день з ними, чую, що вони не хочуть майбутнього з тими, що тридцять років нас обкрадали. Розумієте?
Тому об'єднуємося і йдемо вперед. І йдемо вперед і перемагаємо. Ми маємо вижити, тому що ця війна може не закінчитися ніколи. А якщо закінчиться, може розпочатися інша ще потім. Я не думаю, що хтось цього хоче з нас, друзі.